Вітаю всіх. Я єдине, що не зробила по містам Західну Україну на квітень. Я просто фізично не витягую трохи. Тому я хочу зробити відео. Небезпеки. Західна Україна, небезпеки, квітень місяць. Загальну картину хочу зробити. Західна Україна, небезпеки на квітень місяць. Які взагалі вони є? Є. Маніпуляції як на кордоні можуть бути. Домовленості, здають якусь інформацію, тему військових небезпека, дороги, логістика, розвідка активна ворога просто капець. Увага! Тому що вони збирають інформацію для маніпулятивних дій під свято, під свято, під свято. Увага! Західна Україна під свято. Відповідно, на вербну неділю, на сьогодні випала вежа. Пере... Дивіться попередній розклад. Тепер Західна Україна на Великдень. Яка буде ситуація? Західна Україна на Великдень. Яка буде ситуація? Розмов, залякувань багато до хріна буде, нервів, розпачу. Нагадають про війну. Нагадають, любі мої. На Великдень вам нагадають. Довго думають місця, де вже прилітало, обмежити блага для людей. Майте на увазі, ворог про вас не забув, це затишшя тимчасове. Будьте уважні. Тепер, яка область, місто, область, яка найбільше буде під загрозою? Давайте так, подивлюсь. Яка місто, область буде Західної України під загрозою найбільше? Рівне та область. Тут взагалі диявол випав. Увага. Угу. Небезпека. Жіночої енергії багато. Львів та область. Тут по помірності деякі міста, місця. Пожежі випадають, влада. Карта влади – це адміністративні будівлі обережно. Також майте на увазі. Рівне область взагалі диявол, Львів область, Луцьк, Волинь. Робота П П О виходить, любі мої. Ох, тут ворог щось хоче від вас. Відносно небезпека для військових. Далі, хто в нас? Хмельницький та область. Взагалі карта жертви, будьте уважні, концентрація буде серйозна на вас. Ви завжди знаєте, що там навіть здають позиції, що там, звісно, Старкон не без цього.
Так, то Івано-Франківська область. Ну, більш-менш ситуація, але йде як багато дронів, прольоти відносно. Небезпека відносні в одну точку. Вежа. Таки, дивіться, чому відносно? Там буде цікавити одна точка масово в один об'єкт. Летіти по тузу мечів в один об'єкт, вежа руйнування. Тобто точку масово долбануть. Так, ого, ще не, не подивилась. Чернівці та область. Я б сказала прольоти. Маніпуляції, прольоти, також П В О, але нічого такого не випадає. Ужгород, Закарпатська область. Там нічого не бачу такого. Ну, може прольоти бути. Взагалі я робила розклад на березень, там були небезпеки. Випадали. Будьте обережні. Сподіваюсь, нікого не забула. А, Тернопіль, вибачайте, Тернопіль. Тернопіль та область, я забула. Тернопіль та область. Що в нас тут випаде? Пауза. По Тернополю прольоти. Знаєте, як транзит. Тернопіль область більше як транзит. Не бачу таких страшних карт, транзит більше. Дороги, шляхи, транзит, прольоти, робота П П О, намагання збити, звісно. Так що, так що Західна Україна, майте на увазі, на вас також є цілі, думки і плани.